Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Сьогодні я пропоную вам потренувати наш язичок, нашу вимову за допомогою чистомовок. Я вам нагадувала вже, що для вимови е, свистячих та шиплячих, для покращої вимови цих звуків діткам повинні вони робити вправу на посмішці. С. Язичок щільно лежить до зубів, а коли ми вимовляємо шиплячий ш, язичок ми прибираємо від зубів. Тому для того, щоб закріпити цю вимову, я вам пропоную такі віршики чистомовки. Ось летить на мед оса, са-са-са. Павук кидає ласо, со-со-со. Вже лежить оса в росі, сі-сі-сі. Ми підходимо до оси, си-си-си. Щоб урятувати осу, су-су-су. Ось таке у нас есе. Се, се, се. Для того, щоб дітки вірно вимовляли і розуміли те, з чим вони працюють, я вам пропоную ось такого зразка, ось такого варіанта табличку. Подивіться, будь ласка, у нас з вами пальчиком дитина проводить, пальчиком вона відчуває са, са, са. Тут два кружечки. Для чого вони? Для того, щоб дитина зрозуміла, що в цьому слові два склади. О, са. Са, са, са. Ковбаса. Ви побачите ці таблички на нашій сторінці, тому, будь ласка, відкривайте, працюйте, і дитині буде зручніше це вимовляти. Ще я вам пропоную пограти з дитинкою таку гарну гру, яка називається «Четвертий зайвий». Дітям дуже подобаються такі ігри. Ось такого зразка малюночки в кожнім, в кожнім рядочку ідуть малюнки. Але дитина повинна не просто вгадати, розібрати, подивитись, а визначити, який малюночок зайвий. Ну, давайте розберемо верхній малюночок. Ви питаєте у дитинки, хто намальований? Дитинка відповідає – білка.
Поросятко, цуценя і ягня. Ви питаєте у дитинки, як ти вважаєш, хто на цьому малюнку зайвий? І ваша дитина повинна, ну от зараз я вам підскажу, так, тут зайва білочка. Чому білочка? І ми починаємо дитину доводити до логічного кінця її думку, її мовлення. Тому що білка – це дика тварина, яка живе в лісі, а на малюнку зображені домашні тваринки, які живуть у людини вдома. Ось такі сьогодні чистомовочки і забавляночки, ігри, і тренуємо дрібну моторику. Не забуваємо, що нам скоро треба буде дуже багато писати. Тому ми ці малюнки розфарбовуємо. Я бажаю вам вдалого дня. Будьте здорові!